Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, ну, коментувати, поширювати. Сьогодні я продовжую свою просвітницьку діяльність по Україні, з Україною, як кажуть, в серці. І хочу вам презентувати маловідомий, ну, практично невідомий в Україні твір швейцарського поета і філософа ще 15 століття, твори якого не втратили актуальності донині, Себастіана Бранта. І з такою показовою назвою «Корабель дурнів». Так. Ну, чому я звернувся до цього? Та тому, що мені мої глядачі і слухачі пишуть про те, що одним із феноменів України сучасної є, так би мовити, підвищена питома вага дурнів. <laughs> Так. Ну, я не знаю, наскільки це правда, чи є відповідна статистика, можливо, вона десь і існує. Але якщо це дійсно так, то цьому є абсолютно правдиве пояснення: протягом всього ХХ століття московити в Україні цілеспрямовано знищували розумних і дієвих, підприємливих людей. Так, це просто незаперечний факт. Так, від так званого розкуркулення до знищення інтелігенції і так далі, і тому подібне. Ну, дійшло до того, що розумним людям для того, щоб вижити, приходилось притворятися дурнями. І ось я вам дуже цікавий твір презентую. Я буду просто зачитувати окремі вірші, ну, а ви, кому цікаво, слухайте, знаходьте там, може, знайдете себе, своїх близьких, своїх знайомих, ну і не тільки знайомих. Тому що тут все і про владу він пише, і про, як кажуть, рядових дурнів і так далі, і тому подібне. Ну, починається ця книжка з протесту.
Я флот свій споряджав у вірші, запавши в злигодні найгірші. І ну в залогу дурнів брати, о ні, не з тим, щоб їх купати. Волав усяк тривожним гласом, щоб не лишив його я часом. Аж тут взялись якісь нездари, сидівши, мабуть, коло чари, втикать в мій вірш свої рядки. І не гадали ж мудраки, що в них настануть дні гарячі. Вчеплю я вуха їм ослячі. Мій твір міг бути значно кращим, якби туди якийсь ледащо, олії в голові не мавши, мої рядки повистригавши, свої натомість не втулив. Та й без скорочень, коректив не обійшлось, коли до друку мій вірш пішов, де тяжку муку і вівісекцію терпів, попавши в руки друкарів. Як прикро й болісно мені, що я трудився день при дні, що стільки розуму доклав, а без вини я винним став. Ах, книжка, з вадами вона, хоч не моя, утім вина. Кораблю в путь. Щасти нам, Боже, не всяк родити дурнів може. Бери стерничий руль, секстант, я дурень сам, Себастьян Брант. Бачите, як чітко, розумно завершив свій перший вірш у книжці «Корабель дурнів», який він назвав «Протест», словами «Я дурень сам, Себастьян Брант». Так, як кажуть, дурнем час від часу може бути будь-хто. Головне, щоб не бути ним завжди. Ну і продовжую далі. Наступний вірш Себастьяна Бранта. Без ліку в нас друкують книг для блага і щастя душ людських. Та диво, Книг число росте, а люд не кращає проте. Писанням нехтують тому, весь світ повержений в пітьму, в юдолі скніє, гине в горі, а дурнів, як піску в морі. Їм не ганьба блазенські шати, не смій лиш дурнями їх звати. Хіба це не про наш світ? На всіх щаблях і рівнях сказано у 15 столітті. І я надумав з дурнів битих гучний блазенський флот створити. Зібрав для дурнів чайки, барки, човни, галери і байдарки. Я знав, для дурнів місць не стане. І брав вози, карети й сани, бо наплодилось їх нівроку. Так, де не ступи, дурбай щокроку. Всі пруть сюди, гудуть, як бджоли, працюють ліктями довкола, всім буде першими кортить, щоб корабля не пропустить. З них кожного належним чином я вам представити повинен. Візьмім цього у кунтуші, йому мій вірш не до душі. А той, і не читавши нині, себе впізнає в цій картині. І ще впізнав, о дурень Божий, того, на кого сам він схожий. Так. В цім люстрі дурощами повен, одразу ж Бевз побачить, хто він. Не буде він кінець кінцем себе вважати мудрецем. Та хвастать силою ума, чого нема, того нема. Уже не скаже неборак, мовляв, я мудрий, не чурбак. Себе хто дурним взявся знати, звати, до мудрих слід зарахувати. Хто ж каже, я мудріший всіх, для тих ковпак я приберіг. Той дурним приятель і кум, кого я в книжці взяв на глум. Ось дурні стали в довгий ряд, тут знайде все, кому хто рад. Яка приємна вища мудрість, яка нікчемна віща дурість. На це не шкодував я фарб, і книжка ця всесвітній скарб. Дійсно, так воно і є. Аби її читали кожен день хоча б по віршу.
То я думаю, що світ став би кращий. Це ж і для глуму, і розваги, в ній дурнів я зібрав ватаги. Мудрець знайде тут мисль коштовну. Бевзь буде рад, що дурнів повно. Тому пошлю я ковпак, в кому побачу тяму брак. З них жоден не признає зроду, що він із бовдурів <laughs> породи. Наймення дурня зви він стиха. Ви помиляєтесь, не стих я. Мене розумні не осудять, їм до вподоби вірші будуть. Вони ж хвалитимуть сатиру, знайшовши в книзі правду щиру. Та доведеться, знаю, чути від бовдурів бурчання люте. А правду ж матінку людина лиху чи добре знать повинна. Колись Теренцій нам повів: посієш правду, вижнеш гнів. Не забуваємося ніколи, що правда людям очі коле. Та не лукаво і чесно жити повинні прагнуть всі на світі. З ясним умом, бадьорим духом ставай добру і правді другом. Хай вірш мій виглядає вбого, я сили не щадив для цього. Не спав ночей, трудився добряче, свій флот вербуючи дурнячий, з бевзів, хто пив і грав у карти, кому життя суцільні жарти. Я міркував тоді чимало над тим, що до смаку припало, над словом, вчинками людей, що, вірте, не змикав очей. Повинні в дзеркало часами дивитися і наші дами. Бо дурним бути титул цей не лише мужчинам привілей. Дурепи є й між жінками, і їх наділим ковпаками. Нехай їх носять геть вуалі, дамо їх шльондрам замість шалі. За модним гоняться убором, хоч в людях тих ганьба і сором. В них декольте одна з новинок, весь открива молочний ринок. Даруйте, до всіх чесних дам звертаюсь я, бігме, не вам. <clears throat> Привинюю цей гріх, одначе усі розбещені ледачі, я впізнаю їх віддаля, складуть залогу корабля.
Уважно книжку цю читай, себе старанно в ній шукай. Як зір тебе не знайде пильний, від ковпака вважай ти вільний. Хто ж дума дав йому я спокій, виходь і став у мудрих збоку. Покіль не квапся до їх гурту, я принесу ковпак з Франкфурту. Франкфурт є таке місто в Німеччині, там їх аж два відомих. Франкфурт, Франкфурт на Майні. Ось такі пиріжечки, друзі. Я думаю, що ми з вами продовжимо, тому що тут все є. Так. І про гультяїв, і про щиру дружбу, і про необачних дурнів, і про шум у церкві, і про насолоди, і про поганий приклад батьків, і про виховання дітей, і про лихих жінок, і про астрологію, і про хвастощі, і про фальш і обман, і так далі, і тому подібне. А на цьому дозвольте закінчити сьогоднішню нашу роботу словами Себастіана Бранта, які я вам тут навів. Бери, стерничий, руль, секстант, я дурень сам, Себастьян Брант.